Всім привіт! Сьогодні ми вам проведемо екскурсію нашим адміністративним корпусом.
А це перший поверх. Тут у нас відділи та служби, деканат медичного та іноземних факультетів, а також наш волонтерський центр.
А це в нас другий поверх. Отут у нас ректорат, а тут кафедра медичної біохімії. Але не переплутайте, тут ректорат, а тут кафедра медичної біохімії.
А це третій поверх. Тут у нас кафедра загальної гігієни та екології, а тут у нас кафедра фармакології з клінічною фармакологією.
Тут у нас четвертий поверх, актова зала та лекційні аудиторії, третя та третя А.
Ти забула про найголовніше.
Що? Точно!
А тут наше улюблене кафе «Ескулап»,
Тут у нас задній дворик.
де ви можете відпочити.
Поспілкуватися з друзями.
Та гарно провести час.